Всім привіт, я Наталя, ви на каналі Кухня для кожного. Сьогодні приготуємо пиріг з заварним кремом, ізюмом та яблуками. Дай, готуємо разом! Сьогодні приготуємо домашній пиріг з заварним кремом, ізюмом та яблуками. Отож починаємо. Спочатку приготуємо заварний крем. Цукор і крохмаль перемішати, щоб не було грудочок, додати яйце, ще раз все перемішати і додати гаряче молоко тоненькою струйкою. Також додати натерту цедру лимона. Поставити на маленький вогонь, постійно перемішуючи, заварювати до загустіння. Приблизно займе 3-4 хвилини. Зняти з вогню, накрити харчовою плівкою в контакт і поставити для охолодження. Яблука очистити від шкірки і нарізати невеличкими шматочками.
Половину яблука почистити від шкірки і нарізати дольками. Нам знадобиться для прикраси пирога. Яблука, нарізані дольками, відставляємо в сторону, вони нам знадобляться потім. В яблука, нарізані шматочками, додаю сік одного лимона, 2 ложки цукру від загальної кількості і гарно перемішую. Для приготування тіста нам необхідно 3 яйці, білки відділяю від жовтків. Білки взбиваю до густої піни. До жовтків додаю молоко, цукор, олію, ванільний цукор, ізюм і в кінці додаю борошно і розпушувач. Необхідно все перемішати і згодом додаю взбиті білки.
Акуратно перемішати білки з тістом, щоб вони не усіли, і частинками додати яблука з лимоном і цукром. Знову все гарно перемішати і викладати у форму вже застеленою бумагою. Заварний крем, який ми приготували раніше, викладаю у формі спіралі поверх пирога. Масло нарізати невеликими шматочками і розподілити по всій поверхні пирога. Згодом посипати коричневим цукром. Прикрашаю пиріг яблуками, нарізаними дольками, і ще раз посипаю всю поверхню коричневим цукром. У мене електрична духовка. Я випікаю пиріг при температурі 180 градусів, верх-низ, без вентиляції, 40-45 хвилин. Пиріг дістати з духовки, дати йому трохи охолонути і посипати цукровою пудрою. Гарного вам приготування!
Сьогодні приготували пиріг з ізюмом, заварним кремом та яблуками. Не тяжкий в приготуванні, але дуже-дуже смачний. Я вам дякую за перегляди, дякую за те, що підписуєтесь на мій канал. Не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобалось відео. Всім пока!